Євген Пригожин збирається повернути захвачений в Бахмуті завод шампанських вин Ахметову та Колєснікову, а також має намір балотуватися у президенти Російської Федерації навесні 2024 року. Принаймні такі висновки можна зробити з його інтерв'ю, яких останнім часом він дав дуже багато. Зараз я вам про це все детально розповім і не лише про це, хто такий Пригожин, що з ним буде, мої особисті міркування. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, ну і, звісно, коментуйте. Коментуйте навіть по ходу відео, тому що дуже багато буде, я так сподіваюся, сьогодні різних думок, припущень стосовно того, хто такий Пригожин, де він з'явився, як він з'явився, що з ним буде далі. І так, буквально цими днями я в себе в телеграм-каналі публікував цю інформацію. До речі, хто не підписався на соцмережі, є всі посилання під цим відео, підписуйтеся. Була опублікована інформація про те, що Пригожин збирається взяти участь у президентських виборах 2024 року. Про всяк випадок, ну, це свідчить, що він почав розклеювати активно свої агітаційні листівки. На них написано гасло. Ви вдумайтесь, яке? «Сила, уверенность, стабильность, сильный лидер, а не бункерный трус». Ну от про стабільність, мабуть, ви вже чули і знаєте, у нас свого часу Янукович розповідав про стабільність. І друга теза – сильний лідер, а не бункерний трус. Тобто він не ховається десь там в бункері, як Путін, так, але він сильний. Але Путіна Пригожин не поплюжить, він говорить, що він його слухається. І він про це чітко розповів у інтерв'ю, яке з'явилось буквально днями, доволі велике, доволі цікаве, воно вартує того, аби його проаналізувати. Я також торкнуся його, бо якось днями, коли ми писали програму для Центру громадської аналітики «Вежа», ми там з колегами спілкувалися, я виказав думку, коли мені розповіли, що хтось його все прослухав, ну, говорю, ну як ти це зміг зробити, але я сьогодні його прослухав і, знаєте, багато чого для себе взяв цікаво і цими думками з вами поділюсь. Про участь у президентській кампанії Пригожин заявляв ще у березні місяці цього року, і він сказав, що чому б мені не стати президентом. І це інтерв'ю, про яке я щойно згадував, воно викликало різну реакцію на Росії, і в тому числі і серед соратників Пригожина, ну такий як Гіркін, до прикладу, ви його добре знаєте. Звісно, ви можете зі мною не погодитися, сказати, що це не зовсім його соратник, але він наголошує на тому, що за риторикою Пригожина криється його бажання здійснити військовий переворот на Росії. І я вам скажу відверто, що в принципі з Гіркіним варто погодитися, тому що риторика Пригожина, яка сьогодні лунає, вона свідчить про те, що він претендує на владу. Але чи він буде її здобувати, питання залишається відкритим. Я думаю, що швидше ні, що це просто такі страшилки і лякалки. Гіркін говорить, що зараз тилові центри Вагнера розташовані на Росії, глибоко в тилу, і він може скористатися тим, що у його розпорядженні є кілька десятків тисяч зеків, які вже навчені зі зброєю, і вони, мовляв, можуть піти на Кремль. Я цього не виключаю, але чи підуть, тому що тут вже буде під питанням сама доля Пригожина, і я далекий від думки про те, що ФСБшна машина йому дозволить це зробити.
Окрім того, Пригожин, коли давав інтерв'ю, яке я щойно згадував, він дуже багато критикував там Шойгу і Герасимова. І, зокрема, сьогодні, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, нібито перехопили розмову якогось терориста, який сказав, що Пригожин міг би стати головнокомандувачем замість Шойгу. І Київ він взяв за 12 днів. І те, що він дуже активно мається на увазі, Пригожин критикує Міністерство оборони. Зокрема, він розповідає про те, що проводив навчання територіальної оборони в Білгородській області, то на сьогоднішній день, мовляв, таке Міністерство оборони погане, що немає навіть збройних формувань, які могли б забезпечити безпеку в Білгородській області, а тероборона нічим не озброєна, в них немає чим стріляти, нічого нету, палки только, говорить цей терорист. Тобто з'являються інформаційні приводи, які поширює Головне управління розвідки, ще раз говорю вам, це не випадкова деталь, я зараз скажу чого, що Пригожин був би класним міністром оборони замість Шойгу. І Пригожин дуже багато говорить у своїх коментарях, що він був би набагато класнішим, крутішим, ніж Шойгу. Його збройне формування, в розпорядженні якої є танки, гелікоптери, літаки, артсистеми і так далі, набагато краще воює, ніж регулярна армія Російської Федерації. Тобто на його базі варто було б розробити армію. Він говорить, що в нього є 6 тисяч військових, так, тих, хто в нього воює. Ну, їх військовими назвати складно, тому що Пригожин говорить, у нього у ЧВК немає військових звань. Є командир роти, командир батальйону, але немає там сержанта, офіцера і так далі. Але вони вміють командувати ротами. Він каже, якщо ми вміємо командувати ротами, 6 тисяч чоловік, ми могли б командувати півмільйонною армією, яку сьогодні має дуже професійно вже Україна. Про денацифікацію, демілітаризацію також я торкнуся. Він говорить, що він має стати головнокомандувачем. В той же самий час Головне управління розвідки, яке публікувало інформацію, нібито свого часу проводило переговори з Пригожиним, про це писало свого часу видання Wall Street Journal, що він готовий був би відійти з Бахмута, Пригожин, і здати позиції росіян. Дивний зв'язок, я скажу відверто, і мені він видається не випадковим, коли сьогодні з'являється інформація про злив нібито там розмови телефонної терориста, що Пригожин був би класним головнокомандувачем. Ну і уявіть собі ситуації, що Пригожин стає міністром оборони і дає команду вивести всі війська з території України. Це було б, звичайно, круто. Але, звісно, це поки що мої такі конспірологічні якісь там домисли, більш нічого, але базуються вони саме на тих фактах, які є у публічній площині. І повертаючись саме до інтерв'ю Пригожина, Пригожин говорив багато там різних речей. Ще раз говорю, дуже сильно він критикував Герасимова, Шойгу, але в тому числі він і говорив про недоторканність приватної власності. Для мене ця теза дуже дивна, я не випадково почав з неї це відео, тому що раніше Пригожин ніколи не гребував когось щось забрати. Забрати, завоювати, вбити і таке інше. Він навіть про це і нині говорить. До речі, він в своїй риториці дуже багато використовує не такого відборного російського мата, який подобається пересічному росіянину. Він говорить правду матушку, ріже її, каже, дивіться, який, і всі кажуть, дивіться, який класний мужик, він наш до корней волос. Пригадуєте цю тезу? Наш парень, он с нашего двора, и мы его поважаем. Ничего, что он зэк, ничего, что он людей убивал, но он наш парень, до корней. Ну і Пригожин говорить, що на цьому тлі він нікого нічого забирати не буде, а те обладнання і інфраструктурні об'єкти, які на території зараз, яка не контролюється Україною, а контролюється ним, йому таке запитання якось так випадково задав журналіст. Він говорить, ми це чіпати не будемо, ми шампанське закрили, ми його потім передамо його власникам. Те, що державне, то держава хай розбирається, те, що приватне, то ні. А, до речі, цей завод шампанських вин належить родині Ахметова і Колеснікову, Борі Колеснікову, Борису Колеснікову. Тому, мабуть, якісь є домовленості, да, що він потім їх поверне. Можливо, і немає, але дуже цікава деталь. Окрім того, яка ж доля взагалі Пригожина може бути і чи дійсно він може готувати на Росії щось, як говорить Стрілков Гіркін? Екс-керівник комітету нацбезпеки та колишній радник президента Казахстану з питань нацбезпеки Альнур Мусаєв, який давав буквально вчора інтерв'ю телеканалу Еспресо ТВ, він сказав, що Пригожин може прийти до влади шляхом здійснення державного перевороту, тому що вони самі колись його готували. Я, звісно, допускаю такий варіант, але для того, щоб Пригожин здійснив переворот, то потрібна його підтримка. Чи є вона в нього? Бо сам по собі він, як на мене, одиниця не самостійна. Пригожин заручився підтримкою дійсно такого собі Ігоря Сєчина, це очільник Роснефті, компанія, яка конкурує з «Газпромом». Бо, до речі, Пригожин у своїй риториці часто критикує «Газпром» і те, що «Газпром» створив приватні військові компанії, для нього «Газпром» є таким конкурентом. Якщо «Газпром» для Пригожина конкурент, то він конкурент і для Сєчина. А Сєчин – це одна із веж Кремля, одна із фінансово-промислових груп, яка дуже серйозно впливає на порядок денний на Росії. А також кажуть, що він дуже сильно залежний, маю на увазі Пригожин, від Патрушева. Ігор Сєчин товаришує з Патрушевим. Патрушева ви добре знаєте, секретар РНБО Російської Федерації. І також він дуже залежний від братів Ковальчуків Юрія та Міхаїла. Брати Ковальчуки доволі відомі на Росії, вони дуже активно впливають на Путіна, говорять, що один із цих братів навіть спілкується з Путіним на ти, вони контролюють медіапростір. Ну, може бути, що на сьогоднішній день можна довіритися вусам довіритися словам Мусаєва, перепрошую, про те, що Пригожин може здійснити державний переворот в інтересах от саме цих фінансово-промислових груп. Тому я такого варіанту не виключав би, але це вже не про Пригожина президента, а про Пригожина як інструмент здійснення державного перевороту в інтересах абсолютно інших людей. Повертаючись до інтерв'ю Пригожина, він дуже сильно критикував так звану спецоперацію, говорив, що цілі, про які говорив Путін на її початку, вони фактично змінилися. Денацифікувати Україну не вдалося, навпаки, він сказав, що Україна на сьогодні визнається в усьому світі, демілітаризувати також. До прикладу, каже він, що на початку широкомасштабного вторгнення Україна мала там близько якихось там 500, можливо, танків і 20 тисяч навчених осіб. Сьогодні це 5 тисяч танків і 400 тисяч навчених за стандартами НАТО найкращих воїнів в світі. Хоча він своє військове групування, приватну військову компанію, оцей збір бандитів, називає найкращою армією світу і говорить, що ми можемо зробити будь-що. Ну і дійсно для Пригожина і для Росії сьогодні постає питання, чим все завершиться, тому що він мусить розуміти і сам, і робить прогнози про те, як Росія збережеться, не збережеться, чи будуть переговори з Україною, чи ні, коли завершиться війна і так далі. Попри те, що якийсь там терорист, за словами Пригожина, переконує когось в чомусь, що Пригожин міг би за 12 днів дійти до Києва, ми всі розуміємо, що цього не відбудеться, і сам Пригожин цього не розуміє, але теза запускається в інформаційне поле не випадково. Так от, Пригожин говорить про кілька сценаріїв, оптимістичний і песимістичний, точніше не кілька, а два, для нього самого, навіть не для України. Він говорить про оптимістичний сценарій, це той, що на сьогоднішній день на тлі дуже масованої і величезної допомоги Заходу Україні, Європа буде і далі це робити, а Китай всадить за стіл переговорів Росію і Україну. Те, що ми захапали, ми залишимо за собою, ну і, мовляв, на цьому так десь і завершиться. Це він називає оптимістичний сценарій. А песимістичний сценарій – це те, що українцям дають ракети, вони готують війська, продовжать наступ, намагатимуться контратакувати, а воно так і буде. Наступ буде успішним і, можливо, відновлять території на 2014 рік. Що він має на увазі? Крим чи ні, хто зна, але він говорить, що будуть атакувати Крим, будуть намагатися підірвати Кримський міст і таке інше. Тут він конкретних сценаріїв не дає, але мені видається, що він розуміє, що на гіршому випадку просто будуть кордони повернуті станом мінімум на 24 лютого 2022 року. А то і 2014 рік, це коли там, ну, фактично один в один залишалися так звані ЛНР, ДНР, а з Кримом взагалі питання залишається підвішеним. Будуючи такі прогнози і сценарії, критикуючи активно фактично весь апарат кремлівський, він до того ж критикує дуже потужно дітей олігархів, говорить дуже обережно про приватну власність, бо він колись хотів усіх все забрати і поділити, зараз риторика змінилася, йому, мабуть, натякнули, ти не дуже зазікай на гроші олігархів, бо то наші гроші.
Він фактично позиціонує себе як такий собі хороший Пригожин при поганому Путіну. Але коли росіяни дають відповідь на те, хто такий Пригожин, хто Путін, то, звісно, зрозуміло, що Пригожин – це зек, який зараз воює в Україні. Так, він захищає їх, але біля нього такі самі зеки, які є соціальними отбросками, які їх засуджували свого часу за грабунки, гвалтування і таке інше, торгівлю наркотиками. І це, ну, далеко не найкращий варіант, якщо Пригожин стане президентом. Тобто на контрасті Путін-Пригожин, звісно, що росіяни будуть голосувати за кого? Ну, звісно, за Путіна, а не за Пригожина. Тобто сам Пригожин, як на мене, кандидат у президенти для Путіна дуже зручний. У нас такі були сценарії, пригадуєте ще, коли вибирали другий тур Кучми, то Кучму в другому турі, перепрошую, наприкінці 90-х, йому в опоненти засунули тоді Петра Симоненка. Ну як ми могли голосувати за комуніста Петра Симоненка, коли ми мусимо голосувати за некомуніста, <laughs> хоча це яскравий комуніст Леонід Кучма. Ну і так обрали Леоніда Кучму. І, як на мене, також Пригожин – це сьогодні той самий Жириновський, який помер. Він зайшов в публічну площину фактично, бо раніше Пригожина не було чути. Він критикує владу, да, але він не критикує Путіна. Він такий правдоруб, хоч і вбивця, але він наш правдоруб. Він говорить правду про владу. І така виходить, знаєте, каналізація опозиції на Росії. Вона абсолютно чітка, зрозуміла для Путіна, вона керована, вона контрольована певними фінансово-промисловими групами, ну, як, наприклад, свого часу був і Навальний. Чому був? Тому що він зараз перебуває у в'язниці. Висловлюється дуже багато проти еліт, фактично є голосом народу, критикує війну, але не саму війну він критикує, а те, як вона ведеться. Він говорить, що воювати треба не так, треба всім мобілізувати, він виступає за повну, абсолютно всю мобілізацію. То чому це не вигідно на сьогодні владі? Він є авторитетом для певної кількості населення і агітує за війну. Чому б не був би такий собі, знаєте, ну, знову ж таки, кандидат у президенти 24-го року, як то свого часу був інтригант Распутін у часи Миколи II. Тоді на початку 19 століття, ну, хто не знає цю історію про Распутінщину і Распутіна, просто почитайте коротку довідку в інтернеті, ви дуже легко її знайдете. І Распутінщина тоді стала фактично індикатором кризи правлячої верхівки Російської імперії напередодні лютневої революції 17 року, не плутайте її із жовтневою. Ну, ви знаєте, чим воно закінчилося, знесенням фактично тоді царя, полурозпадом імперії, приходом до тимчасового правління до Росії, ну а врешті-решт це призвело до жовтневої революції і розвалом. Це саме станеться і нині на Росії. Питання лише коли. Але чомусь там у Кремлі вирішили, що вони це зможуть перехитрити. І такий інтригант Распутін Пригожин сьогодні на Росії – це якраз такий індикатор, як на мене, що процес рухається далі не найкращому світлі для Росії. Пригожин дійсно потрібен Путіну, наголошую, і він його терпить. Він терпить і тому, що він критикує Міністерство оборони, постійно виникає скандал з Міністерством оборони, він зручний, і Путіну такий скандал потрібний. Він може в такому сенсі там торгуватися і з Путіним, і з Шойгу, перепрошую, з Герасимовим, і з Пригожиним тим самим. Путін має двойний профіт. І звісно, що Пригожин дуже залежний і від Кремля в цьому сенсі. Але ви знаєте, що публічність Пригожина, згадайте те, що він, до прикладу, до фактично початку часткової мобілізації був непомітний, його було мало в публічній площині, але його публічність це показує його і слабину. Це свідчення зменшення його впливу, з ним менше рахується. У нього сьогодні стоїть питання виведення його самого із Бахмуту, але він до цього часу залишається там. Він розуміє, що умов безпечних для його виходу із зони бойових дій на даному етапі немає. Тим паче, вже ЧВК «Вагнер» не єдина приватна компанія, яка бере участь у бойових діях на фронті в Україні. Створюються і інші, і він не випадково згадує той самий «Газпром». Так, він хвалить Аксьонова, який створює приватні військові компанії, але Аксьонов, створюючи ПВК, розуміє, що коли будуть заходити на територію Криму, то йому Міністерство оборони навряд чи допоможе, він там сподівається якось відбитися. Ну, така дурновата ідея, менше з тим, у голові хворій у Аксьонова це десь воно може бути. І от таке заключне запитання. А які шанси, да, у Пригожина взагалі стати президентом Російської Федерації, крім того, що він може балотуватися? Звісно, це якась повна маячня. Колишній зек балотується на Росії в президенти, але зараз там колишніх зеків-вагнерівців навпаки присвоюють їм медалі, якісь державні нагороди, хоронять їх з почестями, таке інше, і це подається як нормальність на Росії. Це, як на мене, дуже-дуже небезпечно для самої Росії, ну і для світу загалом, тому що держава перетворюється в країну, де країна Росія перетворюється в державу, де фактично нормальним вважається той, хто відсидів у в'язниці за неважкий злочин, зґвалтування або що інше, і потім через фільтрацію у Вагнера став національним героєм. Які там соціальні елементи стають на вершині суспільства. Так от, соціологічне опитування, яке з'явилося нещодавно у російських ЗМІ, результати його свідчать про дуже дивну тенденцію. Точніше, ну як дивну для, можливо, широкого загалу, але коли багато говорять про Пригожина, то шанси його стати президентом мізерно малі.
Якось так у списку, де виявилися лише Навальний, Пригожин і Путін, і Жириновський померлий. Виявляється, що 30% росіян готові голосувати за Путіна, 2% за Пригожина, менше двох за Навального і трішки більше одного за померлого Жириновського, який помер у 22-му році. Я до чого, друзі, це все? Це все означає, що Пригожин є таким великим проектом, медійним, звісно, який дуже зручний Путіну, і його шанси стати президентом, ну, мізерно малі. Але його будуть використовувати саме російські політичні еліти, які активно впливають на порядок денний на Росії. Безумовно, ми будемо бачити продовження пригожинського сценарію, він буде намагатися грати, але мені так видається, що його доля вирішена. Його рано чи пізно просто знищать. Що ви з цього приводу думаєте? Я, звісно, дуже хотів би почитати ваші коментарі. Я не випадково так довго вам розповідав свої міркування, бо мені видається, ця тема дуже і дуже цікава. Про неї дуже багато сьогодні є відео в YouTube. Моє не буде винятком, але я думаю, вам було б, мабуть, цікаво послухати щось з цього приводу, думаю саме я. Тому пишіть, ставте вподобайки, обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!